Com raiva, foi só sentada com raiva.
Сьогодні у нас особливий день, адже у нас в продажі з'явилась Skoda Kodiaq 2018 року. Офіційний автомобіль з першим власником. Вся історія обслуговування на офіційному сервісі Skoda. Вона оснащена круїз-контролем, камерою заднього виду, круговими асистентами паркування, системою старт-стоп і функцією Auto Hold, навігаційна система CarPlay, два-зонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь і лобового скла, що робить керування авто максимально зручним та безпечним. І на завершення, вона комплектується дисками 18 радіусу, а також має додатково встановлену сигналізацію StarLine. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Kodiaq точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.